Їдемо на гараж, будемо щось робити. До речі, то не чавун, я помилився. То, каже, метал так просто розірвало. О, це будуть нові фари і буде бомба. Зварили ми вже. Ось таку накладочку дали. Ось так вийшло. Може, чуть-чуть і не ідеально рівно, але якось повинні того сайлентблока запхати. Чуть почистив ржавчину. Та є тої ржавчини, то ще до хрена. То на літо будемо піскоструїти, все будемо красити нормально. А зараз хоча б так з грубшого взяв. Зараз підсохне за обід. Будуть сайлентблоки, може, сьогодні до вечора вже і поставлю. Так. Колодочки новенькі, дивіться, яка різниця. Амортизатори новенькі, вон сайлентблочки будуть нові. Поки робимо приспособу, щоб їх запресувати. До речі, колодки трошки не підходять, ось номер. Оце зрізаю. Оцього пупця зрізаю, бо він впирається тоді. Ось там. Ось там бляшка. І не дає тоді нажати. Все, збираємо далі, скоро будемо ставити на машину. Так, помаленьку розбираю. Вже наживив ці болти, все. Ще треба на підйомну вісь подушки поставити. Ось одна новенька. Ось номер який. Не покажу поки. Може, пізніше. І от колодочки нові, амортизатори нові. Зараз саме бавлюся з амортизатором, щоб його запхати на місце. Зажметься вже, напевне, коли поставиться на колесо. І тут, і там. Так помаленьку діло йде. Подивимося, як буде далі там. Чим воно закінчиться, то діло. Добре, пробуємо далі. Все, зробив я нарешті. Пройшло 5 днів, поки ми то зробили. Але ми постійно цим не займалися, мали роботи багато. Так, все на місці, все грає. Подушечка новенька, колодки новенькі. Все, зараз від'їжджаю, прибираю місце. Ой, я ще от грався з задніми фонарами, там відео є на каналі. Ще буде балка. Сьогодні я вже не встиг. Все, п'ятниця, вихідні далі. Вроді так непогано навіть вийшло.
Так, все, дякую за перегляд. Кого цікавить такий формат відео, підписуйтесь на канал. Ще будуть ремонти по-любому, буду щось робив, буду знімати. Тут, до речі, треба шліфувати, домалювати. Будемо піскоструїти то все. Буде все мальоване, але не зараз. Все, всім пока.